Пожалуйста, что за акция?
Мені Ірина Миколаївна. Ми приїхали з Львівського вугільного басейну, Львівсько-Волинський вугільний басейн.
Угу.
Збагачувальна фабрика – це одна з найбільших фабрик в Європі, котра збагачує вугілля. Але наразі через необдумані кроки нашого керівництва колишнього фабрика практично знаходиться в приватних руках.
І наразі
І вугілля як такого в нас не йде відгрузка, ми просто заборгованість по зарплаті велика, відгрузки вугілля нема. Фабрика більше не працює, як працює. А за фабрикою стоять шахти, Львівський і вугільний, і Волинський вугільний басейн. І то будуть тисячі людей, котрі залишаться без роботи. І ми приїхали просто вимагати, щоб нам повернули нашу зароблену зарплату, яку ми не отримуємо, і щоб нам відновили нормальну роботу фабрики, щоб був нормальний збут вугілля і щоб люди могли працювати.
А в чому саме ненормальність праці?
А втім, що ми практично більшість, втім, практично, що фабрика, так як немає реалізації вугілля, є багато вугілля в бункерах, немає відгрузки, і через те фабрика більше не працює.
Клара
Тобто йдуть простої фабрики, людей не виводять на роботу.
А чому так? Чому не вивозять вугілля?
Тому що наші дві електростанції, котрі є, Бурштин і Добротвір, так, а в кінцевому результаті вони опинилися зараз в приватних руках, в руках Ахметова, який жене вугілля з Росії, зі Сходу.
будувалися під нашу фабрику.
Ага.
А наше вугілля з Львівського і Волинського басейну він не бере. І
Отак.
І рядом пару кілометрів, 5 кілометрів від фабрики, на 5
через те вони женуть вугілля через цілу Україну,
Угу.
кілометрів стоїть електростанція, а в нас нема збуту.
а наше, тому що він є тепер, він же ж є тепер, якби викупив Бурштин і Добротвір, і він своє вугілля.
Це є необдумана політика була держави продати в частні руки електростанції.
Дякую.
Що?
А хто?
Людям не платять заробітну плату. Приїхали відстоювати своє право на отримання заробленої заробітної плати.
А кабінет міністрів?
Ага, а звідки?
Львівська вугільна компанія.
Ага, вугільна компанія, ага.
Так.
Понятно, понятно. Якісь требування є, теж, да, у вас?
Ну, звичайно, є требування.
Ну, ви не дивіться, самооборони, поняли? Хоч теж, щоб був порядок, щоб ніякої провокації не було.
Це перше. Вчасні виплати зарплати і поваги до себе. Більше нічого. Все інше сформовано в економічних вимогах, адресованих до уряду, до міністерства, до фонду держмайна.
Як давно не платять зарплату і чому?
Зарплата роками виплачується затримкою після чергового пікетування місяць виплатять і знову наростає заборгованість.
А яка вже сума заборгованості?
Сума вже вийшла на мільйони.
А з яких регіонів?
Це люди із міста Червонограда Львівської області, Львівсько-Волинський басейн. Робота фабрики стримує роботу вже вугільних шахт, тому їх приїхали підтримати шахтарі.
Тобто це вже ви говорите, так би мовити, шахтарі з Західної України.
В даному випадку знаходяться працівники збагаченої фабрики, яка називається Львівська вугільна компанія, де є заборгованість по заробітній платі. І ця заборгованість вже існує впродовж багатьох років. Тупікова ситуація, тому що ми не знаємо, з ким конкретно вести перемовини, бо держава з свого боку і прокуратура заявляють, що вони не знають по власнику. В той же час 38% пакету акцій знаходиться в державній власності, яким управляє фонд державного майна.
А власник, то про власника невідомо, так?
Ну, в нас є підозра, що він знаходиться в Москві.
То не ну, просто шахти у нас всі у власності.
Ну, в даному випадку дві третини власності знаходяться, майже дві третини власності, пакет акцій знаходиться в руках приватної компанії. А ми бачимо директора, яка є керуючою підприємством, але ми ні разу не бачили власника, з яким можна було б конкретно провести перемовини.
Для
Мене звати голова Незалежної профспілки гірників України Михайло Волинець.
Письмові вимоги взяти їх. І у нас є можливість організувати переговори. Тут же є представники фонду держмайна і Мінсоцполітики. Я можу від вас трьох людей визначати, щоб вони були з паспортами. Я їх тоді беру.
Ну, троє людей це мало, тому що в нас,
Ні, ну ви ж розумієте, тут ви залишаєтесь проводити акцію, але на переговорах у нас просто немає фізично можливості взяти
ну, 5 чоловік можна.
Ну, четверо,
5 чоловік, а ще й це, ну, це якось буде. А це відповіді, да, а ваші якісь.
І наші звернення, і наші відповіді, і
Де Леся? Леся, де?
А зараз у вас письмово нічого немає.
це саме. Ну, чому у нас?
У нас є тільки ваша заявка на проведення акції, але із неї не зовсім там зрозуміло.
А, все, дали, дали.
А хто її буде підписувати? Її, щоб зареєструвати, потрібно або ваш підпис і мокра печатка.
Це просто ви говорите, що немає вимог, отут вам вимоги.
А це просто інформаційно.
А в листах, що ми надавали держмайно.
Ні, просто дивіться, якщо у вас тут акція відбувається, зазвичай передають вимоги до там прем'єр-міністра, підписаної з печаткою, воно реєструється в секретаріаті.
Так.
Таких вимог у вас немає. Це просто можна під час зустрічі обговорити.
Ми з 2012 року надаємо листи.
Я знаю, що до вас 30 травня була комісія з Мінпаливенерго, приїжджала і нібито повирішували питання.
Ні, питання не вирішено, тому що ви держмайном подарували Західенерго, і в зв'язку з тим у нас проблеми.
Це правда?
Тому що збут вугілля зменшився, відповідно, фабрика не стала заробляти гроші, відповідно, заборгованість.
Добре, давайте визначайте чотирьох людей, пишіть прізвище, ім'я по батькові з паспортами, і я можу вас тоді завести до
Здравствуйте. А кто старший, кто вы?